Христос Воскрес! Дорогі в Христі, сьогодні Євангелія про нас, сьогодні восьмий день, коли після свого Воскресіння об'являється Ісус своїм учням. Тому що саме свято Воскресіння, суть якого не є, щоби напекти Пасхи, добре поїсти, відпочити, поїхати до знайомих, на батьківщину, бо скільки ж тут тих киян, католиків. Але суттю Воскресіння це зустріти Воскреслого Ісуса. Це зустріти Ісуса, живого Ісуса. Це суть святкування Пасхи. Про це говорить нам сьогоднішня Євангелія. Цілий тиждень впродовж октави, цих 8 днів, ми чули, як Ісус об'являвся від вечора суботи, як являвся жінкам, являвся учням, далі тим, які втікали з Єрусалиму до Емаусу. Всі 8 днів Ісус зустрічав своїх учнів. В першому читанні ми чули про першу спільноту, яка єдність там панувала. Одне серце, один дух. Це приклад для нашої парафіальної спільноти, для кожної спільноти, для кожної парафії. І Євангелія говорить також про спільноту. Спільноту, який в перший раз об'явився Ісус, на котру дихнув і сказав: прийміть Духа Святого. А коли ця спільнота свідчила Томі, який десь пропав від спільноти, він був поза спільнотою, то він не хотів повірити. Буває так в житті, що ми хочемо бути поза спільнотою. І є, можливо, люди такі і в наших сім'ях, можливо, наші родичі, які говорять: я собі сам буду молитися, а до храму не буду приходити. Вистачить раз в рік на Пасху, і це і так для мене багато.
Але не об'являється Ісус поза спільнотою. Не можна зустріти Ісуса поза спільнотою церкви. Говорить сьогоднішня Євангелія про це. Господь нас запрошує до того, щоб ми з Ним зустрічалися, зустрічали воскреслого, живого Ісуса. А чому не було Томи у спільноті? А бувають моменти в нашому житті, коли є зрада. Це дуже болісні моменти. Учні, які 3 роки ходили за Ісусом, котрі визнавали Йому свою любов, Томаш був таким ревним апостолом, як апостол Петро, коли в той Великий четвер вечора Ісус сказав, що ви всі цієї ночі відречетеся від мене. Апостол Петро сказав: хоч би всі зреклися, не я. Яка гордість, яка самовпевненість. А Тома, коли Ісус говорив, що має йти до Єрусалиму і померти, він також впевнено сказав: і йдемо і ми помремо з тобою. І ті, які 3 роки говорили Ісусові, що його люблять, в момент, коли він найбільше потребував підтримки, його зрадили. А зрада болить. Дуже болить зрада. І є такі особи в нашому житті, котрих ми так само можемо назвати, як Тому назвав сьогодні євангелист Йоанн. Він говорить, Тома один з 12, а їх вже було 11 після Воскресіння Ісуса. Тобто Тома, так як Юда, як інші, зрадив Ісуса. І тому був один з 12. І називає його на прізвисько Близнюк. Ми, коли читаємо перелік апостолів в Євангеліях, знаємо, що Йоанн і Яків були рідними братами, але немає мови ніде про те, щоб Тома мав брата і ще й близнюка. Чому така назва в цього апостола? Близнюк. Тому що він є близнюком кожному з нас. Ми віримо, але також маємо сумніви з тою вірою. Ми б хотіли побачити, ми тут зараз на Євхаристії, де зустрічаємо живого Ісуса, але ми б його хотіли побачити таким видимим. Можливо б це зміцнило нашу віру. Ми б хотіли, щоб Ісус зробив таке чудо, яке б нам хотілося в цей момент. Нас багато є цих очікувань. Але Тома не тільки з огляду на нашу слабку віру є нашим близнюком. Тома не був у спільноті апостолів, тому що не міг дивитися на ті обличчя, які йому пригадували його самого. Обличчя, які зрадили Ісуса. Говорили 3 роки, що його люблять, а врешті-решт це оказався, що це обман. Це були зеркала його самого. Тому він називається близнюком. Нас іноді болять ті рани, котрі нам завдають наші близькі. Іноді нас дуже болять ці рани, які залишаються на душі. Від якогось слова, коли хтось скаже до нас щось, нас чимось зачіпить. Чому ці рани завдають люди? І щоб вони їх не завдавали, ми їх оминаємо. Ми не хочемо, щоб ковиряли, так як Тома хотів ковернути в ранах Ісуса. Пальця вложити до рук, які були пробиті, а цілу руку в бік Ісуса. Це набагато болісніше, щоб вкласти аж цілу руку в рану. З того боку народилася церква, народився кожен з нас з боку Ісуса. Так як з боку Адама народилася Єва, так само кожен з нас народився з боку Ісуса. Кожен, хто належить до церкви.
І Тома тому був поза спільнотою, бо це пригадувало йому його зраду. Бо це пригадувало, що в душі кожного з тих апостолів на глибині колатають, стукають тих 30 срібняків, за які вони зрадили Ісуса. Бо страх їх переміг. Бо безпека, так як Петро, не признатися, що є учнем Ісуса. Бо вони досі за закритими дверима, як говорить нам Євангелія. І тому Ісус не ховається за кимось, так як ми іноді це робимо. Не оминає учнів, не випоминає їм, що вони його зрадили, але стає посередині. Ісус завжди є в центрі спільноти. Звісно, для нас важливе повернення храму, бо без цього не буде Євхаристії. Але в центрі, для чого ми турбуємось, щоб цей храм цілковито належав парафії? Бо в центрі є Ісус. Бо для того, щоб зустрічати тут живого Бога. Тому так Ісус стає і каже: дивись, я тут. Якщо тобі буде легше з цими докорами сумління, що ти зрадив, то клади руку в бік, то ковиряй. Я хочу зцілити твої рани. Дивись, я також з ранами. Ісус залишився з ранами після свого Воскресіння, щоб кожен з нас міг доторкнутися до цих його ран і бути оздоровленими. Його ранами ми вилікувані. Не для того, щоб дорікати нам. Ісус залишився з ранами. Тільки щоб нас оздоровлювати, щоб нас рятувати, щоб лікувати також наші рани. А ці рани часто задають ті, які нам найближчі, тому що вони наші близнюки. Вони подібні до нас. Іноді знають, чим нас можна поранити, яким словом, як ковернути, щоб ми аж підскочили з болю. Близнюки, бо мають ці самі рани, бо в другому мене нервує те, що в мені самому не подобається.
Тому Ісус залишився з ранами, бо хоче бути нашим близнюком, щоб нас оздоровлювати. Ми приймаємо Ісуса, щоб Він лікував наші рани і щоб бути подібним до Нього, щоб бути Його близнюком, Його копією, подібними до Ісуса. Сьогодні три рази в Євангелії Ісус говорить: «Мир вам!» Цей справедливий мир, який вже третій рік ми так очікуємо день в день. По-єврейськи шалом, а переклад з грецького означає оздоровлення, зцілення. Це означає мир. І цілісна людина – це не та, котра говорить одне, думає друге, а робить третє. Розбита в житті внутрішньо людина. Людина миру – це та, яка примирена, поєднана з Богом, єдина з Господом і з ближніми. Це коли слова відповідають діям. І Ісус стає посеред спільноти, щоб цю спільноту єднати, щоб цього Тому, який далеко від спільноти, примирити спільнотою церкви. Тому, який оскаржував самого себе через докори, так як ми оскаржуємо інших, бо хочемо часто оборонити себе, а все через страх, бо боїмося, що вийдуть наяв наші рани, наші зранення. Тому кожну другу суботу місяця в нашій парафії є молитва про фізичне і духовне зцілення і оздоровлення. І також буде в цю найближчу суботу о 16:30. Запрошуємо. Цю суботу буде молитва пробачення. Бо іноді саме пробачення є причиною того, що маєш такі чи інші хвороби, чи фізичні, чи духовні, бо не пробачили.
А в молитві «Отче наш» молимося: прости нам, як і ми прощаємо. А маємо теж такий приклад з Євангелії, який розповів Ісус про боржника, який був винен 10 тисяч талантів, тобто великий маєток. Один талант – це 36 кілограмів золота. Це дуже велика сума. А так пробачає нам Бог, коли йдемо до сповідальниці. Бо кожен наш гріх вартував смерті Бога, Божого Сина. А потім той, котрому простили цих 10 тисяч талантів, виходить, зустрічає того, хто був винен йому 100 динарів, це $1000. І починає його дусити. Чому? Тому що собі не пробачив. Іноді нам Бог пробачає, а ми собі не можемо пробачити якоїсь життєвої помилки. І тому ми нещасливі, бо це нас гризе, і ми гриземо інших. І перекидаємо це на інших, на тих, в кого подібні проблеми. І ходимо такі близнюки ціле життя без зустрічі з Ісусом. І тому сьогодні Ісус об'являється всім близнюкам, щоб їх рятувати у цю неділю милосердя, коли Ісус, являючись сестрі Фаустині у цьому образі, у цій подобі милосердного Ісуса, говорив, що в цю неділю милосердя відкриті, джерела мого милосердя, хто приступить до сповіді і святого причастя, тому той отримає особливу благодать у цю неділю, особливого поєднання, примирення з Богом. Скористаймо з цієї нагоди, дорогі брати і сестри, бо це милосердя на землі чинить нас найбільш подібними до Бога. Знаємо, може, цю мою книгу «Вісім доріг до святості», про вісім блаженств. Сьогоднішня Євангелія закінчується блаженством. Блаженні, хто не бачили, а вірували. Але є вісім блаженств Ісуса, де Ісус говорить про свій автопортрет. Блаженні ті, хто Плаче, тихі, стражденні, переслідувані за правду. І Ісус говорить нам, що в блаженствах милосердя ми можемо бути найбільш досконалі. Вже тут, на землі. Людина може здобути досконалість тільки в милосерді, тільки будучи милосердною, як Бог є милосердний. Не можемо бути досконало чистими. Навіть після сповіді вже якісь думки, і знову йдемо черговий, черговий раз до сповіді. Не можемо бути досконало мудрими, цю мудрість здобуваємо до кінця життя. Не можемо бути досконало покірними, смиренними. Навіть ті, хто займається фітнесом, щоб була добра фігура на літо, навіть тоді не здобудуть досконалість, тому що старіється. Досконало можемо бути тільки, коли ми милосердні, бо досконалість – це подібність до Бога. Тож бажаю, щоб в цьому тижні милосердя, дорогі брати і сестри, ми не дусили когось за цих 100 динаріїв, чи в ці рани наших близнюків, а щоби справді якнайбільше чинили вчинків милосердя. Амінь.